Коли є попит, то з'являється і пропозиція. Країни Європи все більше потребують органічну ягоду. За останні кілька років Україна стала важливим постачальником на західні ринки продукції, вирощеної за такими технологіями. Одне з підприємств на Рівненщині, яке займається замороженням та переробкою ягід, це «АГРО ФРОСТ РІВНЕ». Воно знаходиться у селі Зоря Рівненського району.
Підприємство створене в 2017 році. Значить, ми із того часу на ринку. Значить, основна діяльність підприємства – це заморожування і переробка продукції, тобто мається на увазі ягоди, малини, чорниці.
Сировину отримують від приватних підприємців, а також фермерських господарств, які знаходяться у сусідніх селах. Процес заготівлі ягід складається з послідовних кроків, які є невід'ємними, щоб зберегти якість, безпечність та корисні властивості, притаманні свіжим ягодам. Контроль за якістю починається на етапі збору, а це чисті лісові зони. Проте вміст радіонуклідів все одно перевіряють. Небезпечну ягоду бракують.
Значить, ми беремо зразки, відбираємо, тобто на машині, якщо нам привозять, ми там з ящичків підбираємо в такі от коробочки, насипаємо ягоди, тоді її вимірюємо радіацію. Виявляли радіацію. Радіація буває різною. Буває від 20 бакарель і буває, попадалась така, що до 600 бакарель. Ні, ми не беремо, ми стараємось взагалі брати в районі 100 до 200 бакарель. Європа пропускає ніби до 300 бакарель, але ми до верхньої межі стараємось не доходити, тобто в районі 200 бакарель.
Свіжі ягоди відразу заморожують. Тривалість такої заморозки залежить від кількості сировини. Заморозка – це спосіб збереження продукції шляхом зниження її температури до температури нижче точки замерзання води. Це дозволяє призупинити хімічні реакції, розмноження мікроорганізмів та ферменти, що у свою чергу зберігає харчову цінність та свіжість продуктів.
Заморозка в нас в камерах температура мінус 23 градуси виставлена. Тому ягода в переробку в цех попадає приблизно температурні режими мінус 23, мінус 22 градуси.
Після заморозки ягоди зберігаються на складі, далі її беруть на переробку.
Вхідну сировину засипають в віялку. Вхідна сировина проходить через технологічну лінію, тобто спочатку через віялку, потім через шипучарку, так як ми її називаємо, це Лінія для удалення плодоніжки. Далі вона шнеком подається на один сортекс, який сортує і викидає також пошкоджену ягоду. Потім через другий сортекс.
Сортувальниці інспектують ягоду, ретельно оглядають, коли вона йде по лінії, оцінюють за розміром, кольором та ступенем пошкодженості. За добу на підприємстві переробляють до 6 тонн продукції.
Перебираємо зараз малину 85-ку, тобто гарна малина іде сюди, така з хворобами ми відкидаємо сюди.
Вибираємо, беремо на кілограм малини на цей і вибираємо, ну, записуємо кількість, там є хвороб цілої, перестиглої.
Після інспектування готова продукція попадає в ящики, які упаковуємо, проходить через металодетектор, складується в палети і відправляється в склад готової продукції.
На підприємстві «АГРО ФРОСТ РІВНЕ» нині працює до 20 працівників. Всі місцеві жителі. У сезон збору ягід людей більше. Щоправда, війна внесла свої корективи.
Не вистачає хлопців, скажімо. Дуже багато забрали, тут багато в ЗСУ, тому деякі роботи, важкі роботи виконують, ну, приходиться жінкам виконувати. Ну, які важкі? Я маю на увазі, що якісь ящики раніше по 10 кілограм складали в палети, там стрічували, це все робили хлопці. Зараз приходиться і жінкам такі ящички по 10 кілограм носити, складати там. Ну, тобто, також от вже навіть навчаємо жінок керувати електронавантажувачами, тому що не вистачає, ж кажу, повторююсь, хлопців.
Анастасія на підприємстві працює 3 роки, роботи не боїться, сортує ягоду. Нині робить ящики для готової продукції.
Ну, саме основне це, мабуть, його зробити. Я вам можу показати, як я це роблю. Треба, щоб він рівненько був, кінець в кінець. Щоб все було рівненько, щоб хлопці могли гарно його в ряд поставити і, відповідно, відправити. Так, готовий ящик, надягаємо кульочок і ставимо в стопочку. В день йде 6 ящиків, 6 рядів. В день до 1500 готуємо ящики. Маємо заготовити 5 тонн готової продукції.
У складі готової продукції ягоди зберігаються до відвантаження. В Україні зростає попит на заморожені ягоди, а також розширюються можливості експорту. Підприємство «АГРО ФРОСТ РІВНЕ» свою продукцію в основному відправляє за кордон.
Згідно специфікації, значить, яка фірма з-за кордону нам замовляє, значить, згідно тієї специфікації ми її сортуємо. Значить, йде там різне сортування. Значить, кому треба 90, наприклад, 10, там 85, 15. Тобто 85, щоб ви розуміли, має бути цілої ягоди, 15% це там нагриз і так далі.
Також невелику частину продукції, тобто ягоди, ми використовуємо для виготовлення топінгів, сиропів, які знаходяться на нашій території.
«АГРО ФРОСТ РІВНЕ» всіляко модернізує виробництво, аби полегшити роботу працівникам. Адже розвиток підприємства із заморозки і переробки ягід сприятиме створенню конкурентних умов для заготівельників ягід, а також наповненню місцевих бюджетів.